Через 24 години після написання заяви родині буде виданий витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, витяг з ЄРДР з номером кримінального провадження, котрий потім не змінюється. Тобто цей номер він буде, допоки буде відкрите кримінальне провадження. Після основних первинних дій, після звернення до Національної поліції, родина звертається повторно до РТЦК ТСП військкомату для написання заяви на отримання грошового забезпечення по зниклому безвісти, частки його заробітної плати та написання заяви на отримання пакету документів по полоненому або зниклому безвісти за особливих обставин. Також необхідно, щоб звернулися до Національного інформаційного бюро НІБ. Звернення можливо в телефонному режимі або заповнення анкети на офіційному сайті. Чому це є важливим? НІБ, Національне інформаційне бюро, це єдина інстанція, куди стікається вся важлива інформація, а саме всі випадки потрапляння до полону або зникнення безвісти. Тому вкрай важливо, щоб у даних державних інстанцій були заведені повні особові справи по оборонцю або цивільній безпосередньо особі. Наступним кроком у зверненні родин є безпосередньо звернення до представників представництв Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Адже нашими представництвами, безпосередньо консультантами Координаційного штабу надається повний супровід, детальний супровід кожної родини, як полоненого, так і зниклого безвісти. Це допомога в опрацюванні саме дорожньої карти, допомога родинам, котрі не мають або технічних можливостей, або за своїм емоційним станом не мають можливості звернутися самостійно. Ми допомагаємо, створюємо анкети, надсилаємо ці анкети до державних інстанцій, допомагаємо у створенні особистого кабінету координаційного штабу. Особистий кабінет координаційного штабу – це єдина платформа, куди родини можуть внести всю важливу інформацію і так само можуть бачити будь-яку інформацію, яка здобувається державними інстанціями щодо їхнього рідного. Тобто, скажімо так, це єдина платформа, на котрій є безпосереднє контактування між родиною та будь-якою державною інстанцією. Вся інформація від інформації від визволених з полону, хто бачив, можливо, хтось чув про їх рідного, інформацію, яку родини можуть вносити, це якщо родини знаходять на фото або відео свого рідного, вони так само можуть в будь-який момент 24 години на добу долучати цю інформацію, аналітики координаційного штабу цю інформацію опрацьовують і, скажімо так, вносять до особової справи оборонця. Наступним кроком родини є звернення до Уповноваженого Верховної Ради з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин при МВС задля отримання витягу з єдиного реєстру зниклих безвісти осіб. У 2023 році повноцінно запрацював даний реєстр, реєстр осіб, котрі зниклі безвісти, саме за особливих обставин, мається на увазі під час військового стану. Тобто їх зникнення пов'язано безпосередньо з військовими діями, котрі на сьогодні є в нашій країні. Чим є важливим отримання цього витягу? По-перше, даний витяг є фактичним документом, підтверджуючим набуття статусу зниклого безвісти. Чи має цей витяг отримувати родина полоненого? Так, тому що, знову ж таки, навіть коли є підтвердження офіційного перебування в полоні, ми не знаємо фактичного місця утримання даного оборонця, і він знаходиться не на нашій території. Тому безпосередньо по ньому проводиться так само пошук і робота щодо повернення. Тому витяг отримують як родини зниклих безвісти, так і обов'язково родини військовополонених. Для чого цей витяг потрібен? Окрім того, що це єдиний документ, який підтверджує саме набуття статусу, це документ, завдяки якому родина може отримати соціальні гарантії родини зниклого оборонця, це пільга на комунальні послуги, так само родини зниклих безвісти та полонених, кровні родичі, мається на увазі першої ланки спорідненості, це повнорідні брати, батько або син мають право на отримання відсрочки від мобілізації. Саме для цього також потрібен документ, який підтвердить набуття статусу, тобто витяг з єдиного реєстру зниклих безвісти осіб. Кожен консультант координаційного штабу, як і нашого представництва в місті Черкаси, допомагає родинам отримати цей витяг.